Шо ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика. Я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював.
Хлопці, ми щось робимо не так, блядь. Йомала, бля.
А можна жорсткіше? У мене високий больовий поріг.
Свет по чотири шістдесят, яйця по вісімдесят, картошка по шістдесят, мобільні блокпости на кожному углу.
Сука.
А ну покажите, как надо.
Ой, давай, блядь. Пузо, блядь, уже, блядь.
Батя, красавчик, давай.
Підтримай український контент, допоможи і проекту Ректоп приколи робити нові випуски. Скануй к'ю ар-код або переходь за посиланням в описі під цим відео. Обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші десять гривень допоможуть робити новий контент без реклами. Цього разу спонсорами каналу стали Кодар, Слейд, Дар'я Максименко, Максим СВ, Танунах і Коля Басік. Дякуємо вам за підтримку, твій Ректоп.
Друзі, всім привіт. Тут, короче, муха прийшла, проводить сварочні роботи, там надо решетку заварить, получается. Вот она, жінка варить потихонечку. Сейчас поменяю электрод, подождите. О, все. Та хватит уже варить, господи. Наловишься вспышек, глаза будут красить.
Чуєш, такий кіт странний до мене прийшов. Я не пойму, що за порода кота. Кс-кс-кс-кс. Кіт, будеш майонез?
Тримай, твоя кава, я в душ.
В душ і без мене? В душ і без мене? Мам!
Скажи мені, я не говорю, я не говорю ри, але я говорю.
Я не говорю ри, а говорю ри.
І так, давайте поздравимо тих хлопців, в кого є прес.
Ой, бля, і знаєте що, ну буває, ото, ну, типу, з ночі, да, так поставили машини, ну це не з ночі, це, це свіжі, подивіться. Я вам покажу отак. Ось це парковка називається «Я їба, я їбав туди заїжджати». Ну я їбав. Я от теж тільки що приїхав і от так я став, бо мені похуй. Е, нема питань взагалі. От тут, отут все мені нравиться. <laughs> Подивіться, ну тупо, ну, розброс. <laughs> Ну як таке можливо? Як таке можливо?
Що черкаські номера все-таки, от їх читаєш, да, і вони визивають якесь уваження сразу. Тобто ти розумієш, що це серйозні люди.
Ти поняв, це гриб виріс нахуй. Охуєть.
В смысле?
Ну прямо диви, блядь.
А витягни його цього гриба.
Це, блядь, шампіньйон, походу, обичний.
Ну, видно, необичний. Асфальтирований.
Ти нахуй, <laughs> їбать.
Алло, мам, я зараз не можу говорити, я на роботі. Я перетелефоную. Не дзвонять діти, тиша в хаті, лежить тривога на плечі.
Це, можливо, якщо хтось не бачив, як виглядає мотор від Део Ланоса один і п'ять.
Тетяна, доброго дня. Радий вам повідомити. Ми прослухали ваші дев'ять голосових повідомлень з правками. Все врахували, все зробили. Я проконтролював. Вигрузили матеріал, ось можете їх скачати. Ось посилання H T T P S двокрапка два слеша drive точка google точка com слеш drive слеш folder.
Везуть кури несучки. Кури несучки. Ну і таке в селі.
О, може тобі чимось допомогти?
Та ти що, йобнутий, не надо.
Давай допоможу, що ж ти тільки все сама?
Іди отсюда.
Може, допомога треба?
Та я тобі кажу, не надо мені ніяка помощь. Ноль. Ноль помощи в цьому домі. Видимо, мене, ну, типа, ніхто со мною не считається.
Це, блядь, темніє нахуй чи, чи світає уже, блядь.
Оце, пацани, автоматика, блядь, у мене работає просто безотказно на воротах. Ну, чесно говорю. Я так ждав цього. Блядь, ну ніколи не, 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 не подводить.
Я бачу, звісно, все, хлопці, але ну щоб тіп зловив ворону, типа, і він з ній щось їй розказує. Так, каже, Міша, коли ти вже будеш нормальним птахом, каже, да? Так, скільки тобі можна годувати? А? Та ти що, йо.
Чуєш, а ти от не думав свого пса каструвати там?
Та ні, а чо питаєш?
Ну, просто. Так собі щось подумав.
Поїздка чудова, але, якщо чесно, то я скучаю по дому. Як там моя кішка?
Та вона здохла.
Чому ти так мені це говориш?
Ну, як я тобі мав то сказати?
Ну, ти міг би сказати, що, ну, не знаю, наприклад, що сьогодні вона вийшла на дах, гралася там, а завтра сказати, що вона впала, звідти захворіла, а вже післязавтра сказати мені, що вона померла. Ну, добре. Як там бабуся?
Вона грається на даху.
Блядь, взяв собі перця, блядь, горького. Я, блядь, половину в'їбашив. Він, сука, ніхуя не горький, він сладенький був. Поки до косточок не дійшов. Ну і то теж, блядь. Не сильно він, блядь, і острий.
Любий, скинь, будь ласка, гроші дітям на англійську. A hairbrush.
A hairbrush.
A shower gel.
A shower gel.
S P F.
S P F.
Ваньок, ти чи ні?
Я, я, привет.
Привет.
Що ти?
Та нічого.
Держи, положи, щоб ніхто не забрав. Як твої справи?
Та нічого, нормально.
Як мама?
Нормально.
Все хорошо, потихеньку.
Да, а ти що, бачу, подружився?
Нічого, да, стараємося работати.
Дитинка, да. М.
Це тебе золота?
Happy birthday!
От скільки можна? От написано ж для всіх. Обережно пофарбовано. Мужчина, що ви тут сидите, кайфуєте? Скажіть, будь ласка.
Who is that? That's Daddy.
Ти, блядь, неадекватно.
Лайфхак. Якщо ви нарвали купу смородини і не знаєте, що з нею робити, візьміть, просто розвісьте її назад на кущі. Нема смородини – нема проблеми.
Дівчата, хто звертається або звертався, або думає звертатися до гадалок, будь ласка, не попадіть на мошенницю, так як це зробила сьогодні я. Блін, я відвалила скільки бабок, записалася до тієї гадалки, і все, що вона мені сказала, що на мені нема ніякої порчі, а мені просто потрібно працювати.
Друзі, купив собі нову сучасну газонокосілку Еко. Як бачите, хоп. Оце от, значить, до покоса, а це після покоса.
Братушаня, блядь.
Одевай!
Одевай, блядь. Ну ты, ты ж фанат, блядь. Міряй, блядь.
Вони розпадуться, Серега, ну возьми.
Да міряй, блядь. Диви, диви. Ей, газда, блядь.
А ну улыбнися, Колян.
Іди сюди, закрий двері. Послухай мене. Ми працюємо з пів дев'ятого. Всі приходять на пів дев'ятого, вісім тридцять. Ти прийшла в дванадцять. Ти що це за таке за фокуси? Всі якось...
Скажи мені, будь ласка, це як треба було усердно займатися цим процесом, щоб получити шість, шість котят.
Однією ручкою сковородочку тримаєш і піднімаєш. Опа, молодець.
Ну що, нормально, мам?
Нормально.
Готова йти заміж?
Готова, готова.
А ти казала.
Теперь не спіши, тут притормажуй чуть-чуть. Притормажуй. Притормажуй. Ой, ебать його рот.
Тут жаби, гадюки, кроти, блядь, криси плавають. І ми, блядь, пливем, красавці, блядь. Ну нам до пізди, нахуй нам та Турція, конечно, нахуй нам та Турція, блядь. Нам оце, блядь, дай лодку пластмасу, ми будемо хуярить по озеру. десять кілометрів, блядь, глибини, папа, це охуєть можна. Можна.
Я, він моя їсть.
Ідіть сідайте, Кать.
Мамка ж наготовила там. Все,
Дивіться.
Не, я не буду.
Я не хочу, сідай. Сідай.
Мама, сделай мені латешку.
Хлопці, я там забула свої плаття в машині, ви не бачили?
Як пройшов мій день? Ну, як вам сказати?
Короче, ти оце коктейль п'єш, а там, короче, типок з тебе сидить. Балдежник! А знаєш що? Потому що він, короче, горілку п'є. І знаєш що?
І ти горілку теж
<laughs> Я його поддержу.
Ніколь, іди сюди. Як буде на англійській "повторіть для моєї мами"?
Repeat for my mom.
Зганяй на бар, будь ласка.
Блядь, збився.
Батя казав, не треба погане тримати в собі.
Що це таке в тебе? А ну дай покажи, це що це? Що це? Це гантеля, ти кажеш, да? Це така гантеля, да?
А потом ти, а потом папа.
Гантеля.
Мама, так.
Короче, йду путем, а тут і смерть! Смерть!
В смысле ракушка? Що це таке? Це слимак без ракушки?
У нього нема ракушки.
Хто це? Чому в нього синій живіт?
Це рогалік, він, він не синій.
Кажу, хулі в мене двойка, блядь. Вона каже, блядь, що цей. Сука, подожди, ні. Я питаю, яка у мене оцінка, вона каже, двойка. Я кажу, справляю на дванадцять, бо получу, що таку двойку в'їбали. І...
Диви.
Що, Вов?
Той прийшов он вже. Вже прийшов. Диви, диви, за руки, за руки прийшов. Володя і бігомать. <laughs> А таку випускай в следующий раз на вулицю.
Що? Ідіть в свою квартиру.
Диви, в квартиру, в квартиру їх не пускай.
Я не буду.
Не надо мені ще з цієї пори тут на.
Хлопчик, ми тебе не знаємо, до побачення. Потом я. Ну так, я не знаю.
Починає водити мені вже сюди.
Ну дивись, вона обов'язково має бути незайманою. Тобто це головний критерій жінки, котру я шукаю. Не мають стирчать волосики, особливо з піськ. Вона має бути зайнята якимось ділом, ходить на роботу, зароблять гроші, знать, ким вона хоче стати вообще по житті. Обязательно не більше п'ятдесяти двох кілограм. Не має бути бывших вообще людей, з ким вона, хлопців, з яким вона общалась, ну, даже переписувалась. Вона має вкусно готовить мені десь три рази на день. В хороших отношениях будь з родителями, особливо з мамою. Це духовне, це обов'язково має бути. Ну, обов'язково, щоб губки, волосики, там все було при ній, ніякого живота. Це така просто обична собі дівчинка. Я думаю, я скоро вже зможу її знайти собі.
Вибачте, дивіться, якщо я вас не там, прям де ви точку ставили, висаджу, а десь у цьому районі, нормально?
Так я тільки сів в машину. Ти навіть її не завів. Ти що, прикалуєшся? Біля мого будинку?
Приходи тоді, слухай.
Що?
Прорізна двадцять два, да? Їдемо.
Ліза, опиши своє полове життя маркою автомобіля. Самокат.
Грумблякох є? Бляха, ви що гоните чи що?
Ви що, ненормальні чи що?
Ви всю спину обригали вже.
Біляши пішли чи що це? Пілє єліш. Біле.
Білі...
Це два окремих слова.
Еліш. Ну, в кінці ши це точно.
Білі Еліш.
Біль...
Все.
Да, білі Елі.
Кукумбер. Тут все понятно.
А що ти думаєш, що це кукумбер?
А хто? Сусумбер? Це ж ки.
А це спідермен.
Ти зробив супермена підермена.
Ну, а що? Карла.
Карла Гер Фелд.
Карла Герфелд. Ну, соціабле.
Соціабле. Спонге Боб.
Спонж Боб.
Спонж Боб, да. Б'янке.
Б-
Б'янке.
Бля,
А ми тую червону калину підіймемо,
А ми нашу славну Україну